Хей, з вами Kate from U S A, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Я продовжую розповідати, як отримати водійське посвідчення у штаті Нью-Йорк. Залишаю вам посилання на попереднє відео, де я розповідала, які документи потрібно, як проходить сам тест, як записатися у ді ем ві, а також що це таке п'ятигодинне навчання та чому його потрібно проходити перед тим, як йти здавати роад тест. Рекомендую дивитися це відео всім тим, хто тільки починає свій шлях отримання водійського посвідчення. А також я буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть у коментарях про свій досвід отримання водійського посвідчення у інших штатах. І таким чином ми не тільки покажемо алгоритмам Ютубу, що це відео цікаве для вас та корисне, а й будемо просувати та популяризувати україномовний контент. Ну а сьогодні я хочу поговорити про те, як підготуватися та успішно здати роад тест. І також поділюся з вами новиною, що я все-таки наважилася, підготувалася та пішла здавати теорію. Ну що, цікаво? Поїхали! Перед тим, як починати, я хочу коротко нагадати сам процес отримання водійського посвідчення у штаті Нью-Йорк. Перше – це здати теорію, друге – це пройти п'ятигодинне навчання і третє – це здати роад тест. Знаю, що у кожному штаті це все по-різному, хтось не проходить це п'ятигодинне навчання, хтось може заплатити і не здавати теорію. Пишіть ваш досвід у коментарях, і ми порівняємо, в якому штаті було легше всього отримати права. Попередню розповідь я закінчила на етапі п'ятигодинного навчання. Нагадаю, його можна проходити як онлайн, так і офлайн. Ми вибрали варіант проходити онлайн. Після того, як ти проходиш це навчання, упродовж всього навчання там також ви проходите тести. У кінці навчання на самому сайті, де ви навчаєтеся, вам генерують посилання, як ви можете записатися на ваш роад тест. Але насправді вони також там додають інформацію, що потрібно почекати один-два дні, щоб ця інформація про те, що ви успішно закінчили цей курс, була надіслана у ді ем ві. Одразу записатися не вийшло, потрібно було трохи почекати. Коли ви закінчуєте курс офлайн, вам одразу видають таке підтвердження, і потім ви також записуєтеся онлайн в ді ем ві. І я також розумію, що на місці показуєте підтвердження того, що ви закінчили це п'ятигодинне навчання. Після того, як ви записалися на ваш роад тест, наступає етап підготовки. Скоріше за всього, він має ще й раніше початися, але знову ж таки все залежить від того, який у вас є досвід водіння до того. Розповім наш лайфхак, який ми використовували. Одразу скажу, що цей лайфхак би не спрацював для мене, тому що в мене не такий великий досвід водіння. Ми шукали в інтернеті по зіп-коду інформацію, по яким маршрутам їздять від цього ді ем ві.
Після того ми поїхали, <laughs> там одразу видно, як вони здають, тому що там рядочок отак от вистраюється і потім вже їдуть по маршруту. Ви зможете прослідувати по цьому ж самому маршруту, запам'ятати і потім його потренувати. Чому би це не спрацювало для мене? Тому що я би точно нічого не запам'ятала, але якщо у вас величезний стаж водіння, я думаю, що це може вам допомогти, тому знайте, що є і такий лайфхак для підготовки. Для здавання самого тесту вам знадобиться ваш Learn Permit, який вам надійшов по пошті впродовж двох тижнів, потім машина з реєстрацією у цьому штаті, страхування та права власника машини, сам власник машини, <laughs> його також беремо з собою. Якщо у вас немає машини, ви завжди можете вийти з цієї ситуації. Ви можете попросити родича, сусіда, я не знаю, тут важливо такий нетворкінг, що ви будете спілкуватися. І тому я дуже рекомендую вам заводити друзів саме американців, саме з американською пропискою, щоб, якщо що, вони змогли виділити час та допомогти вам у цій справі. Або ви можете комусь просто заплатити і вам нададуть машину та підсапортять у цьому процесі здавання роад-тесту. Дуже важливо перед тим, як їхати на цей тест, потренувати на новій машині паралельне паркування і U-turn. Якщо ви не знаєте, що таке U-turn, як я, в принципі, не знаю, що таке U-turn, <laughs> подивіться в інтернеті, як його потрібно робити, тому що у штаті Нью-Йорк його потрібно буде робити. Бо ви самі розумієте, що нова машина – це незнайома машина, нові габарити, тому не забувайте про це і перед тим, як їхати на іспит, потренуйтеся. І як проходить сам тест? Ви приїжджаєте за десять хвилин до того, підходите до офіцера, у нього вже є результати, що ви проходили навчання п'ятигодинне, це якщо ви робили завчасно онлайн. Якщо ви це робили офлайн, то, скоріше всього, на цьому етапі вам потрібно буде надавати це підтвердження. Після того він сканує документи власника машини, ви сідаєте в машину разом з офіцером, власник чекає вас на вулиці, у вас питають, ви готові, і ви починаєте їхати. Під час вашого маршруту інструктор вам буде казати, куди повертати, turn right, turn left, тобто він буде вам казати, куди їхати. Після того він попросить вас паралельно запаркувати машину і зробити U-turn. Він нічого не питав, що стосовно як, що називається в машині, таких питань не було. Ви об'їжджаєте по цьому маршруту квартал і повертаєтеся на те місце, де і ви починали. Увесь тест займає п'ять хвилин. З важливого, що я би порадила, це потрібно постійно тримати руки на кермі і оглядатися головою, тому що вони це дуже люблять, це означає, що ви уважно слідкуєте за дорогою, прям, знаєте, отак от обертатися, не просто, знаєте, очима поводити. Тому це запам'ятайте і обов'язково робіть, якщо ви будете здавати ваш роад-тест.
Насправді я зараз розповідаю, і мені вже так, знаєте, трішки лячно, тому що <laughs> я розумію, що, скоріш за всього, мені також потрібно буде це проходити. Але в мене не такий великий досвід водіння в Україні, хоча й в мене є права. А тут для мене все ще страшніше, і якщо буде поруч сидіти офіцер і буде щось мені говорити, я думаю, що я взагалі, може, розгублюся. Не знаю, як це пройде особисто у мене, але сподіваюся, <laughs> що все буде добре і я успішно здам цей тест. Після того, як ви повертаєтеся на місце, з якого починали, офіцер одразу сказав, що ви успішно пройшли тест, але результати ви зможете побачити ввечері на сайті. На сайті було вказано, що ви успішно пройшли роад тест і ви можете завантажити свої тимчасові права. Це такий папірчик, який ви можете використовувати упродовж шістдесяти днів. Самі права традиційно <laughs> вам надійдуть по пошті упродовж двох тижнів. Вони виглядають так же само, як і Learn Permit, те же саме фото будуть використовувати, але просто буде змінена надпис на те, що це Driver License. Також в коментарях у мене питали, на скільки років видають ці права. В штаті Нью-Йорк вони були видані на п'ять років, не дивлячись на те, що пароль в паспорті він поставлений на два роки. А тепер переходимо до найцікавішого, як це робила я, мого особистого досвіду, як я здавала теорію. Поки я спостерігала, я зрозуміла, що я також вже готова, і я почала готуватися. Я готувалася впродовж тижня. Що я робила? Перше, я дивилася інформацію про всі знаки, що вони означають, як вони виглядають. Далі я дивилася відео в інтернеті, що стосовно питань, які вони можуть бути, бо я знайшла таку інформацію суто по штату Нью-Йорк. І я знайшла онлайн безкоштовний тест, де можна потренуватися відповідати на ці питання. Ще як варіант, ви можете завантажити на сайті вашого ді ем ві вашого штату книжку з правилами і готуватися по ній. Я зробила запис у ді ем ві, заповнила анкету, яку потрібно завчасно заповняти з вашими персональними даними, і підготувала необхідні документи з собою. Що я з собою брала? В мене вже була ай ді-карта, залишу тут відео, що це таке і навіщо я це оформлювала. Я взяла з собою стейтменти, виписки з банку, це як підтвердження моєї адреси. І я брала з собою Work Authorization, але воно не потребувалося, вона його взагалі не брала. І також, звісно, ес ес ен, він також завжди потрібен. Після того, як робітник подивився всі ці необхідні документи, вона попросила мене прочитати рядок букв, це як був тест для зору. Далі мене запросили та сфотографували, сказали, якщо я хочу, я можу посміхатися для фото. Мені цікава ваша думка, як ви думаєте, я посміхалася на фото для моїх прав чи ні? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. <laughs> І ось я вже йду писати свій тест.
До речі, в штаті Нью-Йорк зовсім мало було питань. Мені видають такий папірчик, там було двадцять питань, і також мені видали додатково знаки, на які я мала орієнтуватися, тому що певні питання були такі: подивіться на знак такий, що він там обозначає. Проходження самого тесту зайняло десь хвилин десять. Мені здається, що я більше хвилювалась, ніж писала той тест. Було три помилки, це десь вісімдесят п'ять балів, вона сказала «good job» і відправила мене <laughs> оплачувати. Learning Permit мені надійде на пошту упродовж двох тижнів. Після того, як він мені надійде, я зможу записатися на п'ятигодинне навчання, пройти його онлайн або офлайн, і потім вже записуватися на роад тест. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете дізнатися, як розвиваються далі мої відносини з отриманням водійського посвідчення у штаті Нью-Йорк. Скажу одразу, що роад тест – це буде реально для мене челендж. Як я казала раніше, в мене не такий великий досвід водіння. Подивимось, як воно все буде там вже надалі. Сподіваюся, що все, все дійсно пройде швидко і я все здам. Особливо паралельне паркування. Як я буду паркуватися? Господи, я жодного разу не паркувалась паралельно. Я розповім, як я готувалася до цього, ну і як все це пройшло у реальності. А якщо ви тільки плануєте переїзд в США за програмою Uniting for Ukraine і вже заплуталися в усіх документах, про які я розповідаю, то я нагадаю вам про можливість отримати безкоштовний чек-лист, де я зібрала всі необхідні кроки в США та корисні посилання. Щоб його отримати, знаходьте мене в Instagram, підписуйтесь, надсилайте мені в особисті повідомлення український прапор, та ви отримаєте абсолютно безкоштовно корисну інформацію, яка допоможе вам підготуватися до цієї поїздки і вже коли ви будете в США. І обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.